Історія така: разом з гуманітарною допомогою до нас прибув лист від молодої волонтерки Катерини, адресований бійцю герою. Я його передала Володимиру. Ось він сидить в центрі, який був важко поранений в бою під Савур-Могилою. І Володимир подякував дівчині за листа публічно на відео. І зараз нам знову прислали гуманітарну допомогу. Харчі дуже нам потрібні, дуже все класне, корисно. І Тій посилці знову був лист від Катерини Володимиру. Там була дуже гарна листівка, але оскільки... Покажіть листівочку, яка гарненька на камеру. Ось така листівочка, така Ось. робота зроблена власними руками. Дуже сподобалася. Ми якраз збираємося на новий виїзд з нашими побратимами. Оскільки дівчина не залишила зворотній адреси, так, то відповідати їй доведеться річні, теж на відео. Так, ми, ми хочемо подякувати. Це дуже приємно, що нас переживають, переживають по всій Україні, допомагають ну, багато неба йдуть людей, які з нами. Дуже приємно, що хвилюються за нас. Ми, я хочу, ну я ми, побратими, ми хочемо подякувати, що ви єсть у нас. І Завдяки вам, завдяки тому, що ви за нас опікуєтесь, Ми маємо можливість воювати і давати відсіч ворогам, які нападають на нашу країну. Ми вдячні. Може щось скажуть друзі. Також приєднуюся вдома. Дуже вдячний людям, які не забувають, нас підтримують. До речі, це Сашко. Він захищав Донецький аеропорт тоді коли, тоді, тоді, коли його намагалися захватити псковські десантники. Вони змогли знищити блокпост, на якому стояли хлопці, але хлопці дали їм гідну відсіч. Це один з учасників того бою. Байдем спасибо за допомогою, дякую за підтримку, яку нам дуже сильно не вистачає. І за теплі слова, які написані в долі. А это наш побратим с Грузией, он тоже э, воюет против противороссийского агрессора, который нападает на нашу Украину так же, як і нападал на їхню Украину. Все, все сделаем, чтобы врага не было на этой земле, ни на этой, ни на грузинской земле. Слава Украине! Героям слава! Дякую, хлопці.